Привіт, друзі! Сьогодні приготую дуже простий і популярний салат із молодої капусти. Капусту потрібно натерти на шатківниці або нарізати довгими смужками. Додаю огірки, нарізані кружальцями. Додаю редис, також нарізаний кружальцями. Додаю сіль за смаком. Овочі заправляю рослинною олією. Ретельно перемішую всі овочі. Додаю сік лимону. Додаю нарізаний кубиками сир фета. Такий салат виходить дуже легким, корисним і поживним. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!